До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Підкамінської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дивіться про таке. Розколяда у Підкамені, відлуння події. Сесія у Підкамені. Які питання були на порядку денному. Футзал у Паликоровах. Про ці та інші новини далі у випуску. У Підкамені відбулося засідання сесії. Які питання розглядали депутати цього разу, дивіться далі.
40-ва сесія Підкамінської селищної ради розпочалася із звучання державного гімну України та затвердження порядку денного за основу та в цілому. Далі перейшли до затвердження звіту Підкамінського селищного бюджету за 2024 рік.
Видатки 99 мільйонів 600 тисяч 400 гривень. З перевищенням доходів над видатками на 210 тисяч 300 гривень, в тому числі по доходах загального фонду в сумі 95 мільйонів 141 тисяча 200, по видатках загального фонду в сумі 95 тисяч 325 тисяч 100 гривень. З перевищенням видатків над доходами загального фонду в сумі 183 тисячі 900, по доходах спеціального фонду в сумі 4 мільйони 669 тисяч 500, по видатках спеціального фонду в сумі 4 мільйони 275 тисяч 300 гривень. З перевищенням доходів над видатками спеціального фонду в сумі 394 тисячі 200.
Про провадження системи громадського здоров'я по Підкамінській громаді теж обговорювали на цій сесії.
Пам'ятаєте, як у нас був вакцинальний автобус? Ми ще понині звучимо на всю Україну, ще й на Європу.
Вакцинальний автобус.
Тому що вони нам все згадують, як їм сподобалося в Підкамені, як все було організовано, які ми молодці, як то все було. Тобто ВООЗ постійно наводить приклад, маленька громада, але дуже організована і все в них чітко. Так що ви в нас на гарному рахунку, у вас дуже гарна громада. Ми завжди співпрацюємо.
А як стосовно кліща, то що ви казали, обробка, то що?
Це є така акарицидна обробка, тобто де вона проводиться? То є парки, то є зони от при садочках вас обкошують, вас трава всюди. Є така спеціальна пушка, то є великий агрегат, вона працює на бензині, заправляється спеціально, додається туди хімія розведена і проводиться обробка всієї території під тиском, під такий великий тиск. Воно гуде страшенно, але воно обробляє велику територію.
Ну, парою обробляє.
Ну, воно не парує, воно виділяє такий пар.
Ну, наскільки часу і що то треба для того, щоб ви проїхали, обробили?
Ну, скажімо так, для громади це є, закладаються кошти, це є одне, а якщо до нас звертаються з платною, просто заключається угода, і ця проходить проплата, виїжджають зразу на місце, вам обробляють.
Для громади, якщо.
Є спеціальні засоби тільки суто для цієї обробки, інших нічого не діє на тих кліщів.
В загальному робота депутатського корпусу була на високому рівні та злагодженою. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Паликоровах організували благодійний турнір із футзалу. Деталі у сюжеті.
У селі Паликорове, що входить до Підкамінської громади, відбулися змагання з футзалу, які об'єднали не лише місцевих жителів, а й команди з навколишніх населених пунктів. Організатори подбали про те, щоб до турніру долучилися найсильніші аматорські колективи, що додало події спортивного азарту та інтриги.
Хочу подякувати організаторам, що організували такий хороший турнір, а в загальному тільки позитивні емоції.
Змагання відбувалися у дружній, але запеклій боротьбі. Команди демонстрували високу технічну майстерність, жагу до перемоги та справжній командний дух.
Ці змагання у нас не перші. Буквально 2 тижні тому ми організовували настільний теніс. Все робиться для молоді, щоб розвивалося село і занехало. Ми дуже вдячні нашим спонсорам, захисникам і захисницям. Дякуємо всім.
Вболівальники палко підтримували своїх фаворитів, створюючи атмосферу справжнього футбольного свята.
Мені дуже подобається, що в нас розвивається зараз футбол. Хлопці з задоволенням йдуть, грають в футбол. Це є дуже добре. Ми хочемо подякувати організаторам за це, що вони організовують такі заходи, як футбол. Це дуже добре, типу, є хороший розвиток. Ще хочемо подякувати дуже захисникам, захисницям, які, що ми маємо можливість зібратися в школі і не чути, як літають над нами ракети. Дуже хочемо подякувати за це. І всім бажаю мирного неба над головою.
Головною метою турніру була благодійність. Усі зібрані кошти організатори спрямували на підтримку Збройних сил України.
Насамперед, я дуже радий, що такі заходи відбуваються, що молодь долучається до таких заходів, пограти в футбол сюди-туди, бо в іншій стороні такої можливості там нема зіграти такого, як то кажуть, турніру з футболу. Долучився також з нашою командою села Паликорове зіграти пару матчів в цьому турнірі.
Це ще раз підтвердило, що спорт може бути не лише змаганням, а й способом допомогти нашим захисникам.
Досить хороші попав, були дуже хороші суперники. І Дякуючи Збройним силам України, ми зібрались тут і перемогли.
Футбол об'єднує, і ми раді, що цей турнір став не просто спортивною подією, а можливістю зробити свій внесок у перемогу України, зазначили організатори заходу.
Кожен свідомий громадянин, який платить нормальні податки і заробляє гроші, він повинен допомагати як мінімум людям, які живуть на землі, яку разом ми топчемо. Мені взагалі сподобалася сьогодні організація, мені сподобалось те, що взагалі керівник школи, директор, якого вже закрили, який зголосився провести такі змагання. Я думаю, що це було одне з перших таких демо-версій, і ми будемо проводити такі частіше і більше, і масштабніше, для того, щоб показати, що таке село, воно не вмирає, воно живе і воно має право на буття і на життя. І без села буде нам важко, тому що саме звідси поступає енергія, поступають такі позитивні емоції, движення і взагалі перспектива в подальшому майбутнього України.
Наші Паликорови, ми тримаємо всіх разом. Ми хочемо їх підняти далі. Тут проживаю вже 2 роки. Ну, що хочу сказати, що Паликорови, я сюди поселилася, я тут живу. Мене попервой поселили, я проживаю, живу, люди дуже файні, дуже, дуже, дуже і школа, і садочок.
Хочу подякувати організаторам і спонсорам турніру.
Такі ініціативи доводять, що навіть у найменших громадах є великий потенціал для підтримки армії та розвитку місцевого спорту.
Подякувати хочу всім хлопцям, які прийняли участь у цих змаганнях. І я, і, скажімо так, Іван Доскоч, Нова Пошта, НМ Агро і так далі. Ми будемо сприяти тому, щоб наша молодь розвивалася, і сприяти тому, щоб вони мали стимул для спорту і для всіх досягнень. В майбутньому плануємо після цього заходу через місяць ми плануємо запустити ще один такий захід в теплий період, коли вже буде тепліше, але вже не в залі, а на відкритому полі.
Турнір у Паликоровах став символом єдності, патріотизму та віри у спільну перемогу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Підкамені відбувся завершальний концерт, на якому колядували. Про відлуння події дивіться далі.
Нехай йому нива гарно родить, весь пан господар хай виходить, нехай йому нива гарно родить.
Ще цього дня на сцені виступив зразковий дитячий хор «Передзвін» Підкамінської школи мистецтв, трепетно виконавши чудову колядку.
Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми віншуєм. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа.
Ансамбль «Мінорія» виконав народну щедрівку «Небо, небо ясні зорі вкрили». Ага. Ансамбль «Мінорія» виконав народну щедрівку «Небо ясні зорі вкрили», яка наповнена добром та любов'ю. На розколяду чисельно завітали місцеві жителі, представники місцевої влади, всі бажаючі.
Хай же будуть в році нові мир і щастя в вашім домі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Учасники художньої самодіяльності Пеняківського старостинського округу виконали давню колядку «Ой, ви чули, люди, ой таку новину». Також завдяки активності працівників культури, які приготували смачні страви, було зібрано більше 11 тисяч гривень. Ще фінансами до благодійного дійства долучилися жителі села Паликорови, які передали 5 тисяч гривень. А працівники та мешканці Підкамінського психоневрологічного інтернату за сувеніри, вироби та смаколики для благодійної ярмарки зібрали 2,5 тисячі гривень. Також до події долучилася сім'я Кутняків, яка зібрала 1110 гривень, торгуючи смачним домашнім глінтвейном та смаколиками. Загалом завдяки всім небайдужим жителям було зібрано 19 662 гривні.
А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Повну версію розколяди у Підкамені ви можете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів» на телеканалі «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, вночі та вранці очікуються пориви західного вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиця. Перший рівень небезпечності жовтий. Також сезонне зниження температури зумовлює зростання енергоспоживання. Особливо відчутно його рівень збільшується у вечірні години. До широкомасштабної війни українська енергосистема мала великий запас міцності і легко могла відреагувати на різні зміни. Зараз, внаслідок російських атак, можливості балансування генерації та споживання відчутно знижені. Важливо, не вмикайте кілька потужних приладів одночасно у період вечірнього пікового споживання з 16 до 21 години. Намагайтесь користуватися потужною технікою почергово. Якщо працює електроплита, не вмикайте чайник або фен. Увімкнули бойлер, зачекайте з прасуванням. Дотримання цих простих рекомендацій знизить навантаження на енергосистему та зробить її більш стійкою до різких перепадів споживання. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області 101 або 112. Маємо приємну новину для всіх шанувальників мистецтва та освіти. 19 січня у селі Лукаші Підкамінської громади відбулося відкриття відділу образотворчого мистецтва Підкамінської школи мистецтв у приміщенні колишнього дитячого садочка, який раніше призупинив свою діяльність. Це дозволить не лише зберегти приміщення, але й дасть йому нове життя, адже воно було відновлене та відкрите у 2014 році у рамках проєкту місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. Цей крок знаменує новий етап у розвитку Підкамінської громади і стане важливою віхою на шляху до підвищення культурного та освітнього рівня наших дітей. Цей відділ образотворчого мистецтва стане не лише центром творчості, але й культурним осередком села, де діти матимуть можливість розвивати свої таланти, а дорослі знайдуть натхнення. Приємно бачити, що художній відділ у селі Лукаші успішно функціонує з моменту свого відкриття. Приміщення активно використовується, а діти мають можливість розвивати свої таланти, отримуючи важливі знання та навички у творчій атмосфері.
Незважаючи на холодний період та погодні умови, починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Це твердження – міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через 5-6 років. Окрім того, в середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими для органів дихання. А ще випалювання сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись інтенсивні бойові дії, може призвести до детонування боєприпасів, що не розірвались, та інженерних мін чи саморобних вибухових пристроїв. Це вкрай небезпечно для життя, у тому числі для життя рятувальників, які будуть гасити пожежі сухої трави на відкритих місцевостях. Тому звертаємо вашу увагу, спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Стаття 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Самовільне випалювання рослинності або її залишків, випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю, рослинності або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 900 до 1260 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 360 до 720 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 1260 до 1800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Отож, адміністративна відповідальність за випалювання стерні, луків, пасовищ та опалого листя складає від 3060 до 6120 гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від 1530 до 4590 гривень. Кримінальна відповідальність за знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачає штраф від 91 800 до 153 тисяч гривень, або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, або позбавленням волі на той самий термін. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші важкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Тому завжди перебуваючи у лісі чи в полі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, адже одна іскра може спричинити масштабні пожежі. Газові аварії. Як уникнути небезпеки? Топ-5 помилок у використанні газу, яких легко уникнути. Газ – це зручний і надійний енергоносій, але неправильне використання може призвести до серйозних наслідків. Перше. Ігнорування запаху газу. Якщо ви відчули характерний запах, не зволікайте. Відразу перекривайте подачу газу, не вмикайте електроприлади і відкрийте вікна. Потім зверніться до аварійної служби за номером 104. Друге. Заклеювання вентиляційних отворів. Часто мешканці закривають вентиляційні решітки, щоб зберегти тепло або захиститись від пилу. Це може спричинити накопичення газу та утворення небезпечних ситуацій. Третє. Самостійне встановлення чи ремонт обладнання. Газове обладнання – це не місце для експериментів. Довіряйте монтаж і ремонт лише сертифікованим фахівцям, адже найменша помилка може обійтися надто дорого. Четверте. Залишення працюючих приладів без нагляду. Плиту і духовку завжди слід вимикати, якщо ви йдете з дому або відволікаєтесь надовго. Це просте правило врятувало чимало життів.
П'яте. Використання несправних приладів. Якщо ваш газовий котел чи плитка працюють з перебоями, не зволікайте з їхнім обслуговуванням. Несправне обладнання – це ризик як для вас, так і для ваших сусідів. Щоб уникнути аварій, дотримуйтесь кількох простих, але важливих правил. Не втручайтеся в роботу газових систем самостійно. Самовільне встановлення або ремонт газового обладнання, зміна трубопроводів чи інше втручання категорично заборонені. Це може порушити герметичні системи, спричинити витік газу та стати причиною вибуху. Виконувати будь-які роботи повинні лише сертифіковані спеціалісти. Регулярно перевіряйте газове обладнання, замовляйте технічне обслуговування у професіоналів. Це допоможе виявити несправності на ранніх етапах та уникнути ризиків. Слідкуйте за вентиляцією. Вільний доступ свіжого повітря запобігає накопиченню газу в приміщенні. Переконайтеся, що вентиляційні отвори не заблоковані. Негайно реагуйте на запах газу. Якщо ви відчули запах газу вдома, то дійте швидко та без паніки. Відчиніть усі вікна та двері, щоб провітрити приміщення, негайно зателефонуйте до аварійної служби газу за номером 104, не використовуйте електроприлади чи відкритий вогонь, не вмикайте світло, не використовуйте електроприлади та сірники, закрийте газовий кран над плитою та на всіх газових приладах. Покиньте приміщення, де відчувається запах газу, та виведіть всіх людей і домашніх тварин з нього. Негайно провітріть приміщення та викличте аварійну службу за номером 104. Також не намагайтеся шукати місце витоку газу та самостійно усунути проблему. Це справа компетенції виключно фахівців газмережі та її філій, в залежності від регіону вашого проживання. Запам'ятайте, прості заходи – це ваша безпека. Бережіть себе, своїх близьких, та нехай ваші домівки завжди будуть у безпеці. Шановні працівники житлово-комунального господарства, 16 березня з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення України висловлюємо щирі вітання та подяку працівникам житлово-комунального господарства наших територіальних громад. Ваша професійна діяльність є важливою складовою не лише комфорту та добробуту нашого населення. Завдяки вашій невтомній праці у важкий для України воєнний період мешканці наших громад можуть із впевненістю дивитись у завтрашній день. Адже працівники житлово-комунальних служб працюють у складних умовах, у дощ, мороз, спеку, вдень чи вночі та намагаються на високому фаховому рівні підтримувати роботу усіх систем життєзабезпечення. Дякуємо вам за щоденну напружену працю і від щирого серця бажаємо довгоочікуваної перемоги та довготривалого миру, міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку. Ми пишаємося, що галузь житлово-комунального господарства розвивається завдяки вашим сильним, працьовитим рукам та спільним зусиллям подолаємо любі труднощі, зробимо наші громади гарними, квітучими, процвітаючими. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!